Речник оперативно-тактичного угруповання «Маріуполь». Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, яка ситуація на Маріупольському напрямку?
Ситуація на Маріупольському напрямку залишається напруженою. За минулу добу російські найманці 13 разів обстріляли українські позиції поблизу населених пунктів Мар'їнка, Новогнатовка, Водяне, Широкіне. Більш всього обстрілів зафіксовано у Мар'їнці. 9 разів окупанти відкривали вогонь з кулеметів і гранатометів по позиціях навколо цього населеного пункту. Бандити застосовували також стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети, гранатомети різних систем. В районі Мар'їнки активно діяли ворожі снайпери. Двічі в районі Новогнатовки і Водяне бойовики застосовували заборонену мінськими угодами зброю, міномети калібром 120 мм. Одного разу в районі Широкіне наші військовослужбовці завдавали гідну відсіч ворогу, відкриваючи вогонь у відповідь. Втрати поранених серед особового складу немає. Крайній обстріл в зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Маріуполь» було зафіксовано близько півночі навколо Новогнатівки. Бандити обстріляли з мінометів калібром 120 мм опорний пункт Збройних сил України. Зараз обстріли припинились, ситуація знаходиться під повним контролем українських військ.